Я понимаю, что на мое мнение, конечно, может быть похуй людям, но, сука, мне кипит, блядь. Сука, Сумскую область, блядь, орки нахуй захватывают. Тут, сука, в Лебеди нахуй дорогу чинят, блядь. Латают, не чинят, не кладут, сука, асфальт километрами.
Голова Сумської обласної військової адміністрації Олег Григоров ініціював виділення додаткового фінансування в сумі 60 мільйонів гривень із резервного фонду держбюджету на відновлення траси державного значення Т-19-09. Як він сказав, ця дорога не ремонтувалася майже 20 років і перебувала в критичному стані. Ділянка має стратегічне логістичне значення. Вона дуже важлива для евакуаційних маршрутів і з'єднання громад. Тож, як бачите, друзі, замість того, щоб виділяти гроші на дрони та оборонні споруди, у нас продовжують будувати дороги та висаджувати квіточки. Це ж вже було в містах Донецької області. Зокрема, в Покровську, пам'ятаєте, коли росіяни накопичили війська, явно було видно, що вони готуються захопити місто, але замість того, щоб готуватися дати відсіч окупанту, в Покровську висаджували квіточки та ремонтували дороги.
Це не Київ, це не Львів і навіть не Одеса. Цю картинку ми бачили в Авдіївці, в Бахмуті, тепер Покровськ. Картинка одна й та сама. Десь за 20 кілометрів вже ворог. І замість того, щоб копати на цих клумбах окопи, вони висаджують квіти. По факту, як на мене, це списування коштів. І замість того, щоб купити дрони, вони висаджують квіти. Як ви думаєте, яка доля Покровська найближчим часом?
От і зараз така сама ситуація. Ворог уже накопичив величезні сили на кордоні з Сумською областю. Вже явно видно, що буде напад на цю область. Росія буде намагатися захопити Сумську область. Вже війська Росії увійшли в Сумську область і захопили декілька сіл цієї області, а чиновники виділяють гроші на ремонт дороги. Ось вже прямо сьогодні, до речі, є розпорядження Сумської обласної військової адміністрації евакуювати людей з 11 населених пунктів. І це ж тільки початок. І хоч голова Сумської ОВА говорить гарно, що нібито дорогу треба зробити для евакуації людей, але особисто мені в це не дуже віриться. На мою думку, це чергова спроба, чергова схема списати гроші. І немаленьку суму грошей вони списують. Адже після обстрілів ця ділянка дороги швидко стане непридатною, по суті, такою самою, як вона була і до ремонту, а може ще й гіршою. І ніхто не зможе перевірити, чи правильно там клали асфальт, чи ні, чи всю ділянку зробили, яку планували, чи ні, чи тільки пофоткали певний проміжок дороги, де вони поклали асфальт, і все. Чи дотримувалась фірма-підрядник, яка клала асфальт, всіх технологічних норм.
Цього всього ніхто ж перевіряти не буде. Це ідеальна схема для дерибану грошей. І у величезних сумах 60 мільйонів гривень, уявіть собі. Це скільки можна було купити дронів. І в той же час, коли вони от дерибанять ці гроші, волонтери збирають донати. Правда, Стерненко, ось якщо ми подивимось, то він уже говорить, що не може ніяк зібрати грошей, бо і в людей же ж, мабуть, вже закінчуються гроші. Якщо раніше люди заробляли і могли донатити, то зараз з тими податками, які є, у людей менше грошей на те, щоб задонатити. І волонтери вже навіть не можуть зібрати, закрити банки, щоб зібрати потрібну суму грошей і допомогти якось нашим військовим, нашим солдатам, нашим захисникам. Що ви думаєте з цього приводу, друзі? Напишіть, будь ласка, в коментарях. А кому цікаво, пропоную коментарі, які пишуть сумчани на сторінці Сумської обласної військової адміністрації.
Сумську область знищують, людей евакуюють, а вони дороги ремонтують за 60 мільйонів. Краще б на ті гроші дронів купили для ЗСУ. Ваша дорога нікому не потрібна. Їздили по ямам і нічого страшного.
Ви зовсім глузд та совість втратили. Хлопцям на Сумському напрямку потрібна допомога. По копійці збирають. Наступ повзе. Нуль наближається. А ви?
Що ви робите? Які дороги зараз можуть бути? Виділіть кошти на дрони.
Всім незадоволеним, послухайте краще, що кажуть хлопці про бездоріжжя і як дякують за те, що є дороги, якими поранених можна швидко, без зайвої трусанини, довозити до лікарень. Ось коли послухайте, тільки тоді ви маєте право писати, що цей ремонт – марнотратство. І пам'ятайте, коли рятують життя людині, то кожна хвилина на вагу золота.
Друзі, якщо це відео було для вас корисним, якщо вам сподобався даний відеоролик, даний матеріал, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та написати бодай один коментар, щоб дане відео побачило якомога більше людей. До нових зустрічей!